Так, дівчата, скажіть, будь ласка, це ж для вас перші змагання за кордоном, так? Ну, розкажіть, будь ласка, перші враження, як вам?
Е, ну, басейн в цілому мені подобається. Тільки вишка трохи завузька. А так, в цілому, все супер.
Завузька вишка, так?
Так, ну трохи завузька.
Вам теж завузька вишка чи нормально?
Так, трішки. Трішки.
Трішки нормально. Суперниць вже бачили своїх?
Е, так, я так думаю, так. Так, так.
Бачили? І що, з якої країни ви гадаєте, що найсильніші спортсменки?
Я думаю, з Німеччини. Я теж з Німеччини.
З Німеччини? Е, розкажіть, будь ласка, як у вас справи?
Все добре.
Все добре, все добре.
Все норм чи все добре?
Все добре.
Все добре.
Це перші для вас такі змагання, да, міжнародні? Е, чи ні? Ну, ти ж був, як, да, це ти ж був вже у цій, у Софії.
Другі, що? Всі Болгарія.
Тоді це вже не перші, так?
Другі.
Другі. Ну і розкажіть, будь ласка, як враження, де було цікавіше стрибати? Тут чи е, у Болгарії, в Софії?
Тут цікавіше.
Тут цікавіше чому?
Ну, тому що тут трампліни піднімаються.
Трампліни піднімаються, ну, ще що.
Е, ну, тут зал добрий,
Зал.
Угу.
гарний.
Ну, мені здається, конкуренція теж тут е, посильніша, так?
Так. Ну, так.
Тому і цікавіше, мабуть.
Кормять краще.
Кормять краще. Що сьогодні давали на обід?
Сьогодні обід дуже крутий.
Е,
Дуже крутий був. Так.
А що давали?
спагетті, спагетті.
Болоньєза, спагетті болоньєза.
О, болоньєзе.
Так.
Е, сир, бутерброди.
Пудінг, бутерброди. Пудінг з мандаринами та, та, та з
Пудінг з мандаринами, так?
Так.
Та звичайний, звичайний ванільний пудінг, так?
ваніллю.
Так.
І чай. І чай.
Яке ви плануєте місце зайняти? І взагалі бачили ви своїх суперників? Що ви вважаєте по цьому приводу?
Так, ми бачили.
Ага. Зі своєї групи ви бачили, да? З інших країн.
Так.
Ну, і з якої країни найсильніші суперники?
Найсильніші?
Ну, да.
Ну, з Німеччини.
З Німеччини. Ваньок.
Так, я не можу сказати.
Українець. З Німеччини українець.
Алло. Алло.
З Німеччини українець.
Е, з Німеччини до України?
Українець.
Віра, ти що скажеш?
Не Артем.
Ну, не знаю.
Де твої суперниці?
Напевно, теж з Німеччини.
З Німеччини. Ну, ти вже познайом... Ви вже познайомились з кимось з інших країн?
Так. Так.
Так.
З Марко.
З Марком. З Марком.
Марко, це хто такий?
Це з Хорватії.
Це
З Хорватії він е, група А.
Ліза, добрий вечір.
Добрий вечір.
А, як справи в тебе?
Все супер.
А, розкажи, будь ласка, як тренування пройшло? Чи все виходило? Щось не виходило?
Так, все вийшло супер. Здавала серію і дуже файно.
Серію здавала.
На скільки балів?
На шість, сім, вісім.
О, вісім балів, ну це дуже добре. І як тобі е, твої суперниці? Ти вже бачила їх з інших країн, наприклад, чи або ем, з нашої країни?
Так, вже бачила.
Ну, хто для тебе найсильніший? З якої країни суперниці?
Напевно, з України.
Так, хлопці, добрий вечір.
Добрий вечір.
А, скажіть, будь ласка, ви ж перший раз у місті Ахен, да, у цьому басейні?
Так.
Ну, як ва- у вас враження перші?
Ну, зал дуже маленький, бо там не можна попригати та мало місця. А так, а на воді нормально.
Ну, в Києві краще, так? На воді нормально.
Так. Ну, на воді.
А як вам трампліни, як вишка?
Трампліни добрі.
Да, трамплін добре.
Мені кажеться, краще, ніж у нас.
Вишка, ну, теж як добре. Так нормально. Тільки мінус, що вона така трошки закруглена вона.
Ага.
Непривично.
Ага. Так, е, скажіть, будь ласка, ви вже е, сьогодні потренувалися, да?
Так.
Ви завтра стрибаєте, вже змагаєтесь?
Так.
Так.
Які прилади?
Син- Я синхрон з Валерою.
А я тройку трамплин, індивідуал і теж синхрон, так.
Синхрон, да, з Дмитром? А, ну, ви вже своїх е, бачили суперників?
Так.
І що скажете?
Ну, я скажу, що ну, в мене два кон- конкуренти, я думаю.
Нема конкурентів? А, два конкуренти.
Два конкуренти.
Можеш назвати їх?
Так, е, це Кононенко Назарій та ще один німець.
Німець. Ну, я тут питаю вже, і всі кажуть, що з Німеччини найсильніші спортсмени. Ну, на цих змаганнях. Це так чи ні? Як ви вважаєте?
Ну, не вважає України.
Ну, да.
Ну, є один з Швейцарії, який гарно пригає. Та, ну, в основному, я думаю, з Німеччини.
Це ти за групу С кажеш?
Так.
Ага. А Валера, а ти що вже побачив? Когось?
Ну, я ще так сильно не бачив суперників, ну так, трошечки бачив.
Ти більш акцентуєш на себе, на своїх можливостях, так?
Ну так. Так, так.
Добре, добре. Назарій, добрий вечір. Е, скажи, будь ласка, це ж перші для тебе міжнародні змагання за кордоном, так? Ну, як враження?
Доволі хороший враження.
Хороші враження, ну це в цілому, да? Ну, я розкажи, як басейн, як е, сухий зал.
Басейн класний, великий, просторний. Зал теж класний.
Добре. Так, ну я, е, ти ж при, при, стрибаєш три прилади, так? Метр, один метр, три метри та вишку, да? Е, скажи, які в тебе, ну, такі плани на ці прилади?
Ну, навіть не знаю.
Ну, скажи.
Старатися добре відстрибати свою програму та показати хороший результат.
Ну так, так, це найголовніше. Треба від- відстрибати свої стрибки, да?
Стабільно та якісно, я гадаю, да? Добре, дякую. Доброго вечора, дівчата.
Добрий вечір.
А, Віра, ну перше запитання тобі. Як тобі е, ці змагання? Як тобі перші дні? Е, як тобі басейн? Бо, то, бо ти ж перший раз виїхала на міжнародні такі змагання.
Так, я перший раз е, за кордоном. Басейн дуже мені подобається, вода тепла, трампліни теж е, дуже м'які, вишка, да, вишка теж подобається.
Якісні, да? Ну ти ж більше спеціаліст по вишці, правильно? Бо я розкажи, як е, перші враження саме на вишці.
Вишка, е, на вишці пригати вдобно, тільки трішки вузенька вишка. А так мені все подобається.
Ага. Так, ну Аліса, ти більш така досвідчена вже спортсменка, ну я маю на увазі в Німеччині, да? Ти майже у всіх е, містах була, де басейни є, да? В Ростокі була, во Фрайбургі, да? Де там ще?
В Дрездені та в Майнці була.
О, ну це дуже гарно. Ну розкажи, як тобі басейн в Ахені?
В Ахені мені подобається басейн, а він теплий, та мені дуже подобається стрибати у воду. А, трампліни тут якісні, а, вишка мені подобається, але теж для мене вузенька. А, та я б зробила б її трохи шире.
Ага. А ну розкажіть е, удвох, як вам е, місце там, де ви живете, як харчування? Подобається?
Харчування, ну, для мене, ну, нормальне, але я б додала б ще.
Ну, більш бутербродів дають зараз, зараз, да?
Да. Да. Я б ще б додала.
Що, що б більше хотілося?
Ну, хотілося б якісь каші.
Більше супів. Да, каші, супи.
Добре.
Каші.
Так, ви своїх суперниців вже бачили з інших е, країн? Ну, як вони?
Ну, сильні.
Сильні.
Ви переможете їх?
Так.
Так.
Добре, дякуємо.